Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися дуже важливою інформацією для українців як за кордоном, так і українців в Україні. І з Т Ц К є цікава інформація, і з Національного банку, які вони прогнози на двадцять четвертий рік бачили і робили, і що насправді зараз відбувається з людьми, що там по виїзді. З Т Ц К є відповідь щодо неоновлених даних, чи будуть ті люди, які не оновили інформацію, в розшуку. І інші новини, тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Дякую всім вам за вашу допомогу, за кілька ваших секунд, за вподобайки, за підписку і за коментарі. Кожного року Національний банк планує, що буде з людським ресурсом на території України. Він буде збільшуватися, він буде зменшуватися, люди будуть виїжджати чи люди будуть приїжджати. І з чим це пов'язано? І на двадцять четвертий рік Національний банк планує, що відтік громадян України буде в межах п'ятсот тисяч людей. Улітку двадцять четвертого року реалізувався ризик більшого відпливу мігрантів за кордон, ніж раніше передбачалося, унаслідок дуже складної енергетичної ситуації. Тобто рік цей ще не закінчився, і якраз в кінці цього року, якщо будуть відключення світла, якщо будуть перебої зі світлом і з теплом, то, звичайно, відтік ще до кінця цього року збільшиться, він може сягнути п'ятсот тисяч українців, які покинули Україну у зв'язку з такою ситуацією, яка зараз відбувається. Буде так чи не буде, ще невідомо, але такий прогноз Національного банку є на двадцять четвертий рік. На двадцять п'ятий рік, до речі, прогноз набагато кращий, і вже вони зараз, що вийде двісті тисяч громадян України, хоча літом прогнозували, що в двадцять п'ятому році вийде триста тисяч. Тобто ця кількість зменшується. Ну і це вже, як вважається, позитивним прогнозом від Національного банку. А от щодо цього року, то прогноз негативний і планується, що до кінця цього року вийде п'ятсот тисяч українців. Також цікавий прогноз від Національного банку на дві тисячі двадцять шостий рік. На дві тисячі двадцять шостий рік Національний банк прогнозує, що українці будуть повертатися в Україну. Більше будуть повертатися, ніж виїжджати. Як і раніше, очікується, що чисте повернення мігрантів в Україну почнеться у двадцять шостому році. Проте через адаптацію на новому місці та поступовість нормалізації економіки умов в Україні повернення буде дещо менше, ніж очікувалось раніше, близько двохсот тисяч осіб. У липні ен бе у передбачав повернення чотириста тисяч громадян України додому. Також, бачите, прогноз на повернення – це в дві тисячі двадцять шостому році. Прогнозували, що повертатися буде чотириста тисяч, але зараз вже трошки прогнози змінилися і вже двісті тисяч. Зараз наступна інформація – це повідомлення з Т Ц К І це повідомлення дуже багатьох громадян України цікавить, особливо ті, хто виїхав за кордон або є в Україні, але не оновив військово-облікові дані. Що говорять в Т Ц К? Українці, які не уточнили свої військово-облікові дані в Т Ц К, не будуть автоматично подаватися в розшук. Речник Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін пояснив, як саме розшукують громадян, які порушили правила військового обліку. За його словами, людина, яка не уточнила свої дані у Т Ц К, автоматично в розшук не подається. Загалом, якщо людина не уточнила дані, тобто не виконала вимог закону, в розшук автоматично її не подають, принаймні поки що. Якщо ж вона не прибула за повісткою, тоді вона подається на доставлення, тобто надсилається запит до поліції. До запиту докладається корінець повістки, частина, яка лишається в Т Ц К. Це докладається до звернення, і лише після цього поліція здійснює розшукові заходи, сказав, сказав представник Т Ц К. Загального списку людей, які не оновили дані, в Т Ц К та С П немає. Інформація до поліції передається по кожному окремому правопорушенню, пояснив представник Т Ц К. Після того, як військовослужбовці Т Ц К та С П надсилають до поліції запит на доставлення людини, розшукові заходи чи заходи затримання вже здійснюють безпосередньо правоохоронні органи. Майже кожна силова структура чи правоохоронний орган має повноваження затримувати людину. Однак, що стосується затримання у рамках мобілізації, у цьому випадку військовослужбовці Т Ц К працюють спільно з поліцією. Так наголошує представник Т Ц К. Що основне з цього, що якщо ви не оновили дані, то це не означає, що вас буде хтось розшукувати і вас дадуть в розшук. Вам ще до того має прийти повістка, якщо ви вже по повістці не з'явитеся, то в такому випадку вас можуть, і то ще не завжди, можуть подати в розшук. Ось так я зрозумів відповідь у цього представника Т Ц К. Також сьогодні отримав цікаве запитання, якщо українець, який зараз за кордоном, він же там досить давно за кордоном, і не оновив свої дані, перебуваючи за кордоном, але йому вже там сьогодні, завтра, післязавтра буде шістдесят років. Після того, як шістдесят років вже буде, а він вчасно не оновив дані, чи коли він поїде в Україну, чи в нього якісь будуть проблеми? Ну, судячи з відповіді представника Т Ц К і з того, що взагалі відбувається, як воно зараз є, то проблем в нього не мало би бути жодних. Тому що розшукувати його не розшукують, повістку, скоріше за все, він не отримував, і йому зараз вже шістдесят років, він вже не підлягає мобілізації, відповідно, він може спокійно приїхати в Україну, вирішити якісь свої питання і поїхати далі за кордон. Ну, так виглядає ця ситуація. Чи щось може змінитися в цьому напрямку? Ну, звичайно, що може. Ви знаєте, що закони, якісь укази в нас приймаються, якщо це дуже підпирає, дуже скоро, в комплекті, як би там не було.
На даний момент ось така відповідь, ось такі вимоги і ось така ситуація. Слідкуємо далі, що далі буде, я обов'язково повідомлю, якщо будуть якісь конкретні зміни в цьому напрямку. Дякую вам за те, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, підписатися на канал. І в описі під цим відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій Instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, приєднуйтесь, будете знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Також для всіх, хто зараз в Польщі або планує їхати в Польщу, хоче змінити роботу в Польщі, хоче знайти роботу в Польщі кращу, ніж має зараз, краще оплачувану, цікавішу, з перспективою, я рекомендую вам агенцію працевлаштування Gremi Personal. До речі, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є дуже коротеньке посилання на анкетку, яку ви заповнюєте за п'ятнадцять секунд. З вами зв'язується менеджер, і він вам все розповість, проконсультує, і ви разом оберете для себе найкращий варіант роботи. По всій території Польщі. В більше ніж ста містах надається послуги працевлаштування від Gremi Personal. Більше ніж тридцять тисяч іноземців, в більшості випадків українців, знаходять свою роботу через Gremi Personal. Тому я рекомендую, якщо ви хочете знайти роботу на складах, в логістиці, на заводах, фабриках, будь-де вони вам запропонують найкращі можливі місця. Вам треба допомогти з документами, вам потрібно допомогти з доїздом чи житлом, так само Gremi Personal допоможе. Ще раз нагадую, в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі є посилання, заповнюйте анкету, з вами зв'язується менеджер і ви отримаєте найкращу роботу.